Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. Разом з вами продовжуємо досліджувати авторинок України і які автомобілі сьогодні українці найчастіше приганяють, найчастіше розмитнюють. І сьогодні у нас на черзі Renault Scenic. Ми беремо до огляду його третє покоління. Це ті автомобілі, які випускалися з 2009 по 2016 рік включно. І перша модель Renault Scenic, перший місяць 2010 року, 1,4 бензин, механічна коробка передач, кузов мінівен. Має пробіг 194 тисячі кілометрів. Вартість автомобіля 2450 євро. 7 місць, гарний стан, панорама, кузов в нормальному стані. Митні платежі по такому автомобілю складають 1500 євро. Другий автомобіль Renault Scenic, третій місяць 2010 року, 1,4 бензин, механічна коробка передач, мінівен, 179 тисяч кілометрів пробігу. Вартість автомобіля 2500 євро. 7 місць, кузов в нормальному стані, салон потребує хімчистки. Митні платежі по цьому автомобілю 1520 євро. Третій автомобіль Renault Scenic, восьмий місяць 2010 року. Тут же двигун 1,5 дизель, механічна коробка передач, мінівен, 193 тисячі кілометрів пробігу. Вартість автомобіля 2750 євро. 7 місць, кузов і салон в нормальному стані, також є навігація. Митні платежі вже за дизель 2050 євро. Четвертий автомобіль Renault Scenic, 10 місяць 2010 року, 1,5 дизель, механічна коробка передач, мінівен, 294 тисячі кілометрів пробігу, вартість 2800 євро. 5 місць, кузов і салон в нормальному стані. Митні платежі 2080 євро. П'ятий і останній автомобіль Renault Scenic, 12 місяць 2010 року, 1,5 дизель, механічна коробка передач, мінівен, 338 тисяч кілометрів пробігу. Вартість автомобіля 2900 євро. 5 місць, гарний стан. Митні платежі 2100 євро. Розглядали дві категорії. Перша – це двигуни 1,4 бензин і 1,5 дизель. І всі ці автомобілі до 3000 євро. Який ж розхід в бензина? В бензиновому двигуні 1,4 розхід місто 9,4 літра, траса 5,8 літрів, змішаний цикл 7,1. Дизель значно економніший. Дизель 1,5, розхід місто 6,1 літра, траса 4,5, змішаний 5,1. Набагато вигідніший дизельний двигун. Але якщо на бензиновий встановити ГБО, газ, тоді він також буде набагато економніший. Але яка ситуація з цими автомобілями в Україні? Які ціни на ці автомобілі вже стоять на Авторія? Ми зараз запустимо автомобілі з Авторія і бачимо, що нормальні варіанти з 2010 року стартують мінімум 7 тисяч доларів. Це мінімальна ціна і йде вище.
Але якщо купувати на сайті Mobile.de, то ми бачимо, що бензинові варіанти нам виходили автомобіль і його вартість, і плюс ще був маленький залишок 4 тисячі євро, дизельні 5 тисяч євро. Враховуючи навіть доставку, якщо це буде 900 євро, послуги брокера, сертифікація, перший облік, навіть в такому випадку пригон автомобіля з Німеччини ви економите 1000 доларів як мінімум, а то і більше, в залежності від того, який автомобіль, який в нього стан і з якими пошкодженнями ми його беремо. Але ті автомобілі, які ми розглядали сьогодні, вони не потребують додаткових вкладень. Максимум це хімчистка салону і все. Цей автомобіль готовий до експлуатації. Отже, якщо маєте час та можливість, вибирайте собі автомобілі на сайті Mobile.de. Якщо потрібна допомога в плані розмитнення, можете завжди звертатись до нас, ми вам допоможемо. Українці, завжди бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Це перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.